Всім привіт! Ви на каналі kary$elka, та сьогодні в нас, мені здається, саме атмосферне відео зі всіх на моєму каналі, того що сьогодні ми в такому <laughs> от режимі, поки я буду вмиватись, мити голову, робити всі свої вечірні справи, точніше вже нічні, бо зараз вже друга година. От, будемо з вами розмовляти про те, <laughs> як відновити свій сон. Як іронічно, да? А саме, як відновити свій сон під час навчання, тобто з 1 вересня. Робити це бажано за 2-3 тижні, залишилось 2 тижні, так що, ребятушки, ходимо в режим. От, а я поки піду покладу <laughs> і дам їй що-то покушать. Я? Яблочко. Так за щоки, да? Угу. Угу. Тож, ребятушки, будемо разом з вами відновлювати наш сон, а точніше додавати його в наше шкільне життя. Боже, 1 вересня я не можу прийняти, що я старшокласниця, той факт, і що мені здавати екзамени. В душі я досі п'ятиклашка. І тут теж. Що ж, почнемо з того, чого сон дійсно дуже важливий в нашому житті. По-перше, він напряму впливає на роботу нашого мозку. По-друге, він дає нам енергію щодня, або ж недостаток цієї енергії, якщо ми не спимо. Також сон, особливо в підлітковому віці, напряму впливає на всі гормони, на всі прибудови в організмі та в цілому на багато біологічних штук. Це наш настрій, це наскільки ми агресивні, тривожні або ж навпаки, <laughs> якщо спимо. От. І також люди, котрі сплять, вони набагато з меншим відсотком і набагато рідше впадають в різні депресивні стани. Так що, повірте, це дуже важливо, як отут в ментальному здоров'ї, так і фізично. А також, що немало важливо для дівчат, під час глибокого сну наша шкіра та організм відновлюється. Звідти і пішла фраза, що сон – це краса. Так що, да. І його треба налаштувати. Цей режим, біологічний годинник, тому що якщо лягати постійно в різний час і не висипатись, не мати точного графіку, то наш біологічний годинник збивається і ми можемо Ну, я не знаю, як хом'яки, ніччю оживлятись, а днем, власне, хотіти спати. Сон – це прямий чинник того, які ми будемо, який наш настрій, наша якість шкіри, в цілому наша краса, зовнішній вигляд та енергетика, здоров'я і, в принципі, все. То що треба робити? По-перше, за 2 години до сну бажано відкласти всі гаджети, яскраве світло, потушити його і далі робити тільки максимально спокійні справи, котрі розслаблюють. Випити теплого молока, почитати книгу і потім лягти в зручну максимальну позу. Так а як же налаштувати сам режим? Ці всі ритуальчики перед сном, звісно, круто, класно, але коли лягаєш у ліжко і безсонниця, то не дуже кльово. Треба спочатку визначити свою мету, а конкретно, о котрій вам треба вставати і о котрій відносно лягати. Спати треба не менше 8 годин. Тобто, наприклад, якщо ви зараз лягаєте в 2, да, ночі, а прокидаєтесь в 10, то вам відносно треба змінювати свій режим поступово. А саме змінюючи щодня, лягаючи раніше на 15-30 хвилин. Не можна все так от різко обробити за один день, це так не працює. Так от, відносно, якщо ви лягаєте в 2, встаєте в 10, то перший день ви лягаєте в час 30 і встаєте в 9:30. Другий день лягаєте в час і встаєте в 9. Третій день лягаєте в пів на першу, а встаєте в 8:30. І так далі. Але в кінці треба закріпити результат і лягати декілька днів в один час і вставати теж. І да, дуже важливий нюанс. Лягати треба в один час навіть у вихідні. Наступний пункт – це контроль світла. А саме, зранку в нас таке, світло, ясно, тобто сонячне світло бажано, щоб було, а ввечері приглушене, щоб це не збивало наші, так сказати, природні інстинкти. З приводу фізичної активності, як я вже трохи згадувала про це, не займатися спортом, а особливо інтенсивними тренуваннями перед сном. Тобто за 3-4 години до сну у нас тренувань немає. З приводу харчування ми не п'ємо кофеїн після 15-16 години дня.
От, а ще не лягаємо спати на голодний шлунок або ж коли ми нажралися. Ще, як я вже казала, бажано випити якийсь трав'яний чай або тепле молоко перед сном, щоб розслабитись. І ще дуже важливий момент. Якщо ви лягли спати і розумієте, що ви лежите, не можете заснути, дивитесь на годинник, там четверта ранку, все, треба лягати, то ні, ну краще себе не мучити. Встаньте, почитайте щось спокійно, послухайте музику, помедитуйте. Настав час купатись, так що вважайте, що ви були зі мною у душі. Ну а тепер давайте разом з вами складемо наш план <laughs> розпис сну. Значить, як я вже казала, що не можна все змінити дуже різко і швидко. Тобто це має відбуватися максимально поступово і максимально продумано. Кожен крок. Я складаю план під свою ситуацію, тобто о котрій я плюс-мінус лягаю і о котрій встаю на канікулах. От, але ви регулюєте там плюс-мінус під свою. І будемо з вами починати челендж «Здоровий сон». Хештег, як там, health, да, я не знаю, я англійську очень фігово знаю. Коротше, тут буде хештег, його правильне вимовлення.
Healthy sleep.
I'm so sorry. But я зараз шукаю, до речі, репетитора англійської, так що відпишіть в коментарях, хто знає хорошого. Того, що, як ви бачите, в мене все погано. Але зараз не про це. Значить, якщо, наприклад, я кажу за себе, лягаю наразі о 3 годині ночі і встаю о 12, то сьогодні у нас 19 серпня. В цей же день виходить це відео. 19 серпня я ляжу, тобто вже сьогодні вночі, а не ввечері, о другій ночі і встану о 11. Але дуже важливо, коли ви лягаєте раніше, вставити собі будильник, щоб дійсно встати в той час, що запрограмували, інакше тоді схема може не спрацювати і ви будете просипати все одно. Це треба вирівнювати. Тобто можна дійсно спати більше, ніж 10 годин, і я колись проспала, я лягла десь в 12 годину ночі і проспала до 19 вечора. Поэтому слідкуємо. 19 серпня ми вирішили, я змінюю, як ви бачите, перший день аж на годину. От, тобто я лягала в 3 і буду лягати в 2. Далі, наступний день, 20 серпня, я, виходить, лягаю вже на півгодини раніше, в час 30, а встаю відносно в 10:30. І далі, в принципі, так робимо. Тобто 21 серпня я лягаю в годину ночі, встаю в 10 дня ранку. Далі 22 серпня я лягаю в пів на першу, а встаю в 9:30. 23 серпня я лягаю в 00:00, а встаю в 9. 24 серпня я лягаю в 23:30, а встаю в 8:30. 25 серпня я лягаю в 23:00 і встаю в 8:00.
26 серпня я лягаю знову в 23:00, але встаю вже в 7:45, щоб це було поступово, знаєте, на 15 хвилин раніше. Далі, 27 серпня я лягаю знову в той же час 23:00, але встаю в 7:30. На увагу, мені треба було вставати, налаштувати свій графік так, щоб я вставала в 7, без проблем, да? Тобто ми вже поступово підходимо, 27 серпня ми вже встаємо в 7:30. Далі, 28 серпня я лягаю знову в 23, але встаю вже в 7:15. 29 серпня я лягаю в 23 і встаю в 7 вже. І 31 серпня я просто підтримую цей графік, і 1 серпня я вже <laughs> без проблем встаю в 7. Але це все супер індивідуально, тобто якщо у вас інша чуть-чуть ситуація, да, тобто ви лягаєте раніше або пізніше, встаєте пізніше або раніше, то коригуйте під себе. Також кожен організм індивідуальний, тобто комусь півгодини це багато, комусь треба здвигати на 15 хвилин всього-навсього, комусь треба спати умовно, як мені, не знаю, 8 годин, комусь треба менше або ж більше, тобто це все супер індивідуально, але схему, я сподіваюся, ви зрозуміли. Так що починаємо <laughs> здоровий спосіб життя з здорового сну. І всім па-па! Сподіваюся, відео було корисне і ви їм скористуєтесь. Не зберігайте собі, а прямо зараз розписуємо свій план і вже сьогодні лягаємо вчасно. Ну, плюс-мінус. Всім па-па!